Яскраві нитки, барвисті візерунки та зацікавлені погляди – це зустріч «Жіноче коло», котру влаштували благодійники для жительок Хортицького району. Тут створюють мандали та спілкуються про відчуття. Це популярний інструмент арт-терапії.
Мандала – це так про коло, про гармонію Всесвіту. У кожного повинні бути поруч лежати ножиці. Ви будете обрізати ниточки ними.
Одна з учасниць, пані Тетяна, відвідує творчу терапію щотижня. Це допомагає впоратись з хвилюваннями за сина. Він доброволець Азову. Каже, для неї такі зустрічі наче півтори години без війни.
Такий час, що потрібно якось відволікатися від цього життя. У мене син військовий, і це дуже допомагає, то це розгрузка. Крім того, тут завжди така тепла компанія. Не тільки от сьогодні мандала, це буде не, не тільки мандала, це буде зайняті руки, освобождені мозги і общення з друзями.
Прийшла відволіктися від сумних думок і пані Ольга. Її рідні не служать, але війна їй також болить. Для своєї першої мандали обрала ніжно-рожеві кольори, які вважає символом жіночності. Хоче повісити її вдома на видному місці.
Ти відпочиваєш від подій, від буденності, трошки розслабляєшся, в тебе покращиться настрій, ти стаєш більш спокійнішою такою, робиш класні поробки завжди, якісь цікаві такі, які б, ну, в житті ти і не знала, що можна зробити такі речі.
Жіноче коло організовують спільно благодійні фонди «Посмішка», «Є добро» та Товариство Червоного Хреста, а проводить арт-терапевтка Ольга Опілат.
Сама така велика проблема, мабуть, ресурс, відсутність ресурсу. Тому ці арт-терапевтичні наші заходи, вони більше для того, щоб вийти і отримати ресурс. Я завжди говорю, що арт-терапія – це така дуже класна ресурсна техніка. Ми входимо в стан, в стан творця і наповнюємося енергією.
Цього разу на терапії побувало одинадцять жінок. Такі зустрічі проходять у бібліотеках міста. Участь безоплатна. Дізнатись про них можна з анонсів у соцмережах та на сайті «Культура Запоріжжя». Анастасія Митко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.